Всім привіт! З вами Demorator Play. І це у нас трейлер легендарної Grand Theft Auto 6. Нарешті спустя 10 лет вона наша вийшла. Не віриться, GTA 5 вийшов ще в 2013 році, 13, ой, 17, 7, 2013 рік, 17 сентября. І нас 5 декабря 2023, тобто спустя 10 років, якщо говорити так, перший трейлер ми нарешті від Rockstar Games дочекались. Бачите, офіційний канал 9 мільйонів 16 тисяч. Все, дивимося трейлер, менше слів, більше, як говориться, трейлер. То мій обзор на трейлер GTA 6 буду типу говорити, коментувати та зараз, коротше, без веб-камери. Та. Що, знаєте, було удобно вам дивитись цей трейлер. Все, пуск Grand Theft Auto 6, тобто Vice City, вам подробно все буду розказувати. О, файно, таке як в Майамі.
Lucia.
О, головний герой.
Bad luck.
О, чекайте, чекайте. Я хотів не так. Минутку, минутку. Я там промахнувся з моментом. Минутку.
Lucia. Do you know why?
Ото нагадує Панаму з Кіберпанка. Як. Чекайте мене. А, чекайте, дайте субтитри вимкну, коротше. То Панаму нагадує мені з Кіберпанка, но далі то ні, реально, напишіть в коментах. Вроді би як схоже, ну, коротше, далі погнали, то одна, я так поняв, із главних персонажів GTA 6 буде главна, ну далі погнали.
Here? Bad luck, I guess.
От у нас Люсі, як то ви давно знаєте по сливам GTA 6, хто знає, я вам повторююсь, я самий фанат GTA, Grand Theft Auto всієї частини, ну то в кінці відеоролика розказую. О, бляха, ото просто офігенно. У Майамі, то хоче GTA Vice City, ну GTA Vice City в 30 разів більше, ніж в 2002 році було. Во. Vice City, о, бля, то кайф буде. Це то 16 секунд, а такий кайф я вже получаю від трейлера. Я так поняв, що там буде болотна местность, таке всяке, типу щось типу як в RDR 2, і бачу пляж, афроамериканці, ще звичайні люди, типу ті темнокожі.
Ну, машини. О, я так бачу у вас стрип-клуби. О, то, чекайте, давайте перемотаю. О, місна болотність. Чекайте, чекайте. Ото. О, бачу, бля, машини такі, як в Vice City, но з новішою, звісно, графікою. Зі всім таке, бля, то не гра, то ми чекали ту легендарну Grand Theft Auto 6 або просто GTA 6 Vice City, або просто буде називатись GTA 6, буде коротше видно по тому, коротше. То буде ще, дивіться, я що хотів сказати. Вона ще не вийшла, але вона вже стала хітом, коли вийду, то буде просто, зараз скажу без мата, то буде розмах індустрії ігрової, коротше, далі погнали. О, стрип-клуби, гангстери, Vice City. О, бля, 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 бля. О, ото, вроді би, якщо я не ошибаюсь, там то з оригінальної Vice City частинка, то там, де Томі Версетті, о, Томі Версетті, де ми завжди грали. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментах, о, бля, червоно. Ой, Rockstar Games, ви просто на славу то все вмієте робити. Ой, просто я говорю. То просто щось буде, щось з чимось. Ну, то що в стилі Rockstar, девушки в бікіні зі всіми прелістями, причиндалами. Ви знаєте, про що я говорю, ми дивимося, коротше, то буде файно. В стилі Rockstar. Добре, що вони тим, що майже сучасним іменно, добре, що вони ніц не вирізали цензуру. От то правильно, добре, що були фейки. Якщо дивитесь новини, ви знаєте, про що я говорю. Vice. О, інстаграми, бачу, то сторіжі. О, інстаграм, олігатор. <laughs> О, бляха. Во банди, ті, типа в Vice City, ті, хто грав в Vice City, ви знаєте, про що я говорю, просто банди афроамериканці, та. То коли та ігра вийде, то буде просто, повторюсь, розмах індустрії ігрової. А, і що я хотів сказати, то я дивився ютубера, я там деякі слова в нього беру, та я ще що, ну так хочу, без різниці. Що він говорив? Rockstar Games Напевно, то, що напевно, 200% всі, я їм довіряю тим істочникам, 200%, що то GTA 6, 100%. Навіть та сама GTA 5 зібрала так багато грошей, що навіть ще не одна, не єдиний фільм, не єдиний серіал так не зібрав грошей, як GTA 5. А GTA Vice City просто порве як тузик грілку, я вам просто отвечаю. Я тим істочникам думаю, то як Дон Шрайер, ще деякі ютубери, наприклад, Вікіпедія, ще в Вікіпедії саме більше, він фанат. У ті ігри, що він грає, в мене такий самий жанр, ну хоч зараз про інше.
Well, look who's back.
Далі йдемо.
The only way we're gonna get through this
О, то Джейсон, то Люсі. О.
is by sticking together.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Well, look who's back. The only way we're gonna get through this
Ото по-іспанськи написано. Отой ютубер, що вас говорить про Вікіпедію, він говорить, що там. Він, коротше, був недавно там на отдиху в Майамі. І там більшинство пише на... Як то воно називається? А вроді іспанська. Вони там, типа, ви можете удивитися, що там, типа, емігранти, щось типа такого. Емігранти чи люди, типа, приїхали в Майамі, но просто вони більшинство не на американському, як ви можете зараз здивуватись, а на іспанському язику. Я сам був у шоці. Навіть перед тим передивився відеоролик Вікіпедії про GTA Vice City, тобто на обзор Grand Theft Auto 6, і самий, де він був в Майамі. Ото, що він грав, то правда, там, де жінка, де, типу, ото, що було перед тим. Я потім скажу, що далі йде, дивимося.
is by sticking together, being a team.
О, Люсі і Джейсон, нові персонажі гравні Grand Theft Auto 6.
Trust?
Ух ти, що, любовна лінія, я так поняв. Вай, GTA 6, легенда! 25 рік, йо-моє, чуваки, дивіться, якщо виходить на PS4, все. Ви считаєте, тиждень, два часу після виходу. Вони ще, звісно, мають потім, напевно, я так думаю, сказати, во, місяць і день, звісно. Поки тільки рік відомо. Головне, що, знаєте, без ніяких тих переносів. Дуже файно. О, новий значок. Хоче. Аж говорю, зараз давайте я той момент знайду. Який то я. Я забув.
Алло, чекайте. Минутку. Хвилинку, хай воно пройде. Ваша Вікіпедія говорить, що просто всіх. Типа, бікіні, вони ходять іменно літо, типа, під час літа. Він якраз був літом, вроді би, як. Там всі, хто просто в бікіні ходять, дівчата, типа, великі жопи. Извиняюсь, Ютуб. І ще великі сіськи. Або можна і так сказати, сіськи великі. Просто всіх. Як Вікіпедія, він то не брехав, у нього все то не відео. Короче, ото, що сказав Вікіпедія, хотів трохи від нього, я сказав трохи, типу, то цікаво його дивитись, ну зараз про інше. Коли вийде, ото, не просто так, типа, зараз отут він про GTA 6, во. Коли вийде, то просто буде розмах індустрії, просто повторююсь, та, розмах індустрії. Просто дивіться, зараз хочу трохи поговорити про сюжет GTA 6. Я вам трохи розказав про GTA 6, коли випускав на десятиліття GTA 5, та, на десятиліття їхнє, та, коротше. Я хочу, що сюжет, думаю, буде теж крутий. І там карта, типа, дуже велика, типа, більша в рази, якщо ви бачили ті сливи та сливи по GTA 6, та карта GTA 5 і GTA 6, вона більше в раза, якщо не менше, в раза так 5,5. Може трохи менше, може більше, я так добре не розбирався, но я думаю, що буде щось таке похоже сюжет, як про Франкліна, як про його ту дівчину, або щось типа, ну, щось таке. Я не хочу, типа, звичайно, добре, що типа в GTA 5 там можна, типа, вибрати, а щось типа вибрати. Там, де було видно, от, де то воно було у той момент, я зараз вам покажу. Чекайте минутку. Минутку, да, де то він був? Хвилинку.
I guess.
Ой, чекайте. То на початку взагалі трейлеру. О, Vice City сонячний.
Lucia.
Я не пам'ятаю, якщо я грав на початку відеоролику, но Люсі по сюжету ігри GTA 6, та. Вона заключена, і як поняв, дивилися ми перешанула Кінець трейлера. Джейсон і Люсі то як любовна пара. Та-та-та. Любовна пара. Вони. О, як було видно в кінці. А вона то сидить в тюрмі. Чи спочатку сюжету, чи після якогось неудачного ограбування, коротше. Побачимо ближче до 2025 року. Не віриться, чуваки. Типа, дивіться, отой рік кінчається, і ще наш лишається рік, і ще пару місяців, якщо не менше. Ой, не віриться. Вже недавно, вроді би, як GTA 5 я купляв. Звісно, я не купляв у 2013-му, но я купляв у 2019-му. Я фанат GTA, ну знаю довго, но я його сам перший раз, звісно, поіграв то в 14-му GTA 5, но купив сам лично на консоль в 19-му. Та. Я хочу, що буде видно по сюжету, яким він буде, типу, дуже масштабний, чи щось типу такого, та. І то буде просто розрив індустрії, повторюсь, чи в третій, чи в четвертий раз. Там, я думаю, скоріше, чого скоріше всього, на 200%, ще раз повторюсь, 200% то буде сюжет, думаю, крутий. Я лично фанат, зараз до того моменту підійшов то, що я хотів сказати ще вроді чи на середині, чи ближче там до початку, коротше. Я фанат Rockstar Games, дуже ярий, навіть трохи, звісно, Go Too Far, Last of Us, Mafia. Та, чуть-чуть, звісно, Uncharted, коротше, там є деякі, но саме золото з ігор займає то у мене Grand Theft Auto. Легендарний автогонщик. Звісно, RDR трохи, но GTA то особлива частина. Просто я думаю, що сюжет буде якийсь такий брутальний, про як Люсі сиділи в тюрмі, і буде цікаво подивитись за їхнім, знаєте, сюжетним розвиттям лінії, коротше. На тому вже можна і закінчити. Так. Та-та-та. Коротше. Я думаю, що хочу якийсь, типа, незвичайний, типа, що не хочу, що вони як в своєму стилі, типа, неожиданні, типа, були повороти, типа, як в GTA 5, от, типа, в багато, що були жорстко, грязно, типа, сюжет був непростий, щось з дівушками, типа, щось таке непристойне, типа, в моєму стилі, грязне, зараз повторюю, щось з перестрілками, коротше, в стилі Rockstar і ще в стилі плюс їхньої ігри Grand Theft Auto 6, нової частини, коротше.
На тому можна вже закінчувати відеоролик. З вами був Demorator Play. Всі ссылки, як обычно, в описанні. Хто додивився, ті молодці. Не забувайте лайк ставити на мій відеоролик. Короче, всім пока-пока. До нової якоїсь відеоролика. Всім пока-пока.
Trust?
Trust.